Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машингвери свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машингвери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров з колоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже, гея, гоя. Ми питаєм, можливо, останній раз, хто боївку продав? Чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став? Машингвери, штурмгевери, відкривай, потвора, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Солоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже, гея, гоя. За боївку наварено, змелено, але зрадник мовчав. За вікном на горисі зеленому вітер ноги гойдав. Машингвери, штурмгевери, відкривай, паскуда, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров солоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже, гея, гоя. Машингвери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров солоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми Вже гея, гоя.
Михайло Малярчук. Слава Україні, Івано Франківськ! Героям слава! Павличенки – це прізвище, яке останнім часом стало каталізатором громадського руху в Україні. Не тільки в Україні, а по цілому світі. Їм повезло. В них є справжні побратими. Це фанати різних українських клубів. «Динамо». Вони підняли суспільство в Україні. Вперше після дві тисячі четвертого року, вперше після Помаранчевої революції, за масовістю, за кількістю громадських ходів і різних акцій, цей рух перевищує велику кількість разів. Цим самим молодь України, оскільки саме молодь підняла цей рух, не під різні політичні гасла, не під різну там якусь білиберду, а під захист, честь і свободу своїх побратимів. Цим заходом показало, що не, не розчарувалися дві тисячі четвертим роком, а все ж таки громадський рух в суспільстві в Україні живе. Цим самим ми показуємо, що ми не будемо терпіти ту ситуацію, яка складається в Україні. Те, як в тюрмах, в СІЗО сидять десятки невинних, нічому не звинувачених, а підставлених осіб. Їх, таких Павличенків, по всій Україні сотні, десятки. Всі вони чекають свого вироку, хто роками, а хто вже десятиліттями. Їхня вина встановлюється прокурорами, але однак не може ніяк встановитися, оскільки продажні судді, прокурори, свавілля чиновників силових структур не дає можливість встановити, поставити крапку закону. Дійсно крапку закону справедливе рішення суду, оскільки зараз стало в Україні можливо так, що злочинець занесе гроші службовців і в цей час гуляє на волі, а безневинні люди, такі як Павличенки, як сотні в українських тюрмах сидять. Ми повинні показати, що українське суспільство не спить, що молодь України в будь-який момент може піднятися на захист своїх прав. Мені, мабуть, так як більшість з вам, з вас не хочеться ніякої політики. Мені, як більшість з вас, хочеться жити в здоровому суспільстві, де кожен з вас міг отримати нормальну освіту, нормальне забезпечення здоров'я, нормальну роботу і жити в Україні на розвиток своїх благ, на розвиток батьківщини. І не журитися, що буде завтра. Чи завтра я буду жити в процвітаючій країні, чи завтра я буду сидіти в тюрмі, тому що пішов за хлібом і не попав, мене хтось підставив. Бо я попався не той момент, не той час. Ми повинні сказати ні цьому свавіллю, яке створилось в Україні. Ні продажним суддям, ні продажним прокурорам. Слава Україні! Свободу! Честь! Свободу!
Свободу! Честь! Свободу Павличенка! Свободу! Честь! Свободу Павличенка! Свободу! Честь! Свободу Павличенка! Свободу! Честь! Свободу Павличенка! Свободу! Честь! Свободу Павличенка!
Вперед, вперед, на штурм, на штурм!